Заради наживи шахраї використовують різні методи, щоб виманити гроші чи особисті дані громадян. Вдаються до телефонних шахрайств, маніпуляцій з картками та рахунками, ошукують покупців під час інтернет-замовлень. Для того, щоб не стати жертвою шахрайських дій, дотримуйтесь елементарних правил безпеки. Тримайте свої особисті дані під захистом. Нікому не повідомляйте паролі та пін-коди карток. Будьте обережні із дзвінками та повідомленнями. Якщо вам телефонують нібито з банку, не повідомляйте їм дані. Краще покладіть слухавку і передзвоніть у банк самі. Не переходьте за підозрілими посиланнями, не позичайте гроші на прохання в месенджерах, перетелефонуйте людині особисто, аби переконатися, що це не аферисти. Не погоджуйтесь на легкий заробіток, особливо якщо вас просять переказати якісь кошти. Завжди перевіряйте реквізити перед оплатою, особливо в інтернет-магазинах. Купуйте тільки на перевірених сайтах з відгуками та обирайте після оплату або оплату лише через захищені сервіси. Бережіть свої фінанси і не давайте жодного шансу шахраям.